Пластик после переработки, если видите, его здесь очень много.
Пластик після переробки, як бачите, його тут дуже багато.
Телевизоры.
Дуже часто дістаємо телевізори, монітори.
Очень часто попадаются телевизоры. Вот есть монитор, телевизор.
Артем Приходько показує тонни деревини, пластикову крихту, пляшки, шприци й дитячу ванну. Все це разом з волонтерами виловив з річки Уди.
Раритетно это иконы. У нас было три иконы здесь найдено.
З раритетного виловили ікони. Ми три ікони тут знайшли. У нас є щільні рукавички, які захищають від проколів.
У нас есть плотные рукавицы резиновые, которые защищают от проколов.
Усі люди, які у воді, у рибацьких забродах.
У нас все люди, которые находятся в воде в забродах.
Це ділянка у селищі Бабаї. Річку розчищали минулої суботи.
Вот ее длина около.
Ось такий вигляд русло мало у день толоки. Його розчистили за п'ять годин, каже Артем.
Воды не было видно совсем.
Води не було видно зовсім.
Мусорный остров был до вот того поваленного дерева.
Сміттєвий острівець був ось до того дерева, яке завалилося.
Часть доставала техника, часть доставала люди.
Частину дістала техніка, частину дістали люди. А екскаватор від берега це все відтягнув, трохи подалі.
А экскаватор уже с места от берега все это перенес чуть дальше.
Толоку чисті Уди проводять з травня, відтоді як Артем під час пробіжки натрапив на сміттєзвалище у річці. За цей час їх було тринадцять, виловили дев'яносто п'ять тонн сміття. Сміттєві острівці утворювалися останні п'ять років, розчищали русло частинами. Артем збирав охочих допомогти через соцмережі, долучалися до сімдесяти людей. У червні у центрі Харкова влаштували ековиставку. На Майдані Конституції привезли тонну пластикових пляшок з річки. На узбережжі власноруч облаштовували робочу зону та розподіляли обов'язки, каже Артем. Пояснює технологію розчистки.
Что делают? Они просто все идут в воду, берут с собой мешки и стоят в воде, по одному мешку сортируют.
Усіма йти до води, брати з собою мішки і стояти у воді, по одному мішку сортувати – це дуже довго.
Это очень долго.
Ми першу толоку так зробили і зрозуміли – годі.
Мы первый субботник так сделали, поняли, come on, но это ни к чему не годится.
Екскаватором зробили такі під'їзди, це щоб люди легко могли підходити до води.
Экскаватором мы делаем вот такие подъезды.
Частина людей у воді виловлює сміття продовольчими кошиками.
Это для того, чтобы люди могли с легкостью подходить к воде.
І ось тут стоять люди, ланцюгом це передається.
Забродчиков находится в воде, набирает мусор в продовольственные корзины. И вот здесь стоят группы людей, цепочками все это передается.
Скло та пластик волонтери передають на переробку місцевій фірмі. Сортують на столах, які збили власноруч з річкової деревини.
Сделали вот такие вырезы для того, чтобы легко можно было одевать мешок или пакет.
Зробили такі вирізи, щоб легко вішати мішок чи пакет, і сюди сміття після сортування потрапляє.
И сюда все этот мусор уже после сортировки попадает. Вы видите вот такую большую гору мусора.
Ви бачите таку велику купу сміття.
Это все человек руками по цепочке доставал и высыпал.
Це все люди руками діставали, висипали.
Все вперемешку со стеклом и пластиком.
Все упереміж зі склом та пластиком.
Техника это все раздавит, разобьет и только хуже сделает.
Техніка все це розчавить, розіб'є, тільки гірше зробить.
Річку від селища Бабаї до селища Хорошевого розчистили повністю.
Я считаю, что это большая часть Харьков. Весь мусор достали.
Я вважаю, тут більша частина сміття з Харкова.
В процессе задача стоит облагородить берег, убрать то, что мы достали с берега, вывести.
Усе сміття дістали. У подальшому поставили завдання облаштувати берег, прибрати те, що дістали, вивезти.
Посмотреть аварийные деревья, которые, возможно, потенциально могут упасть и сделать завал, да.
Подивимося, чи є аварійні дерева, які потенційно можуть впасти і утворити перепону.
Розчищали сміття власними коштами.
Сегодня разрываем его.
На це з внесків витратили дев'яносто п'ять тисяч гривень, каже Приходько.
Для того, чтобы это остановить, мы вот с ребятами разработали мусорный уловитель трэш-киллер.
Для того, щоб у подальшому зупинити засмічення, ми з хлопцями розробили сміттєуловлювач.
По нашей такой приблизительной оценочной стоимости он выйдет от восьмидесяти до ста двадцати тысяч гривен.
За нашими приблизними підрахунками, він обійдеться від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч гривень.
За словами Артема, сміттєвловлювач планують встановити у вересні. Деревину ж проситимуть вивезти місцевих посадовців. Далі плануватимуть толоки нижче по руслу. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.